Стоп! Не перемикайтесь. Ви побачите геніїв, але дізнаєтеся про те, що їхні життя були пеклом. Один великий артист загинув у повній самотності, тому що просто не дочекався гарячої води у своїй квартирі. Інший, покинутий усіма, згорів живцем у занедбаній квартирі, де шукав забуття. Десять зірок, чия слава обернулася прокляттям самознищення. Вони були занадто тонкими для цієї епохи. Додивіться до кінця, щоб зрозуміти, яку страшну ціну заплатили кумири за те, що просто не вписалися в жорстку радянську реальність. Олег Даль. Перша історія присвячена актору, якого називали радянським Гамлетом. Олег Даль був безумовним генієм, найяскравішою, але й найтрагічнішою зіркою свого покоління. У кожному його погляді, у кожній репліці просочувалися біль і туга за іншим, більш чесним і вільним життям. Він був людиною, яка не могла і не хотіла миритися з лицемірством, посередністю та правилами радянської системи. І саме ця внутрішня чесність, що стала його головною перевагою, у підсумку і зламала йому життя. Він відкрито зневажав брехню, що в ті часи було професійно небезпечно. На зйомках, репетиціях і навіть партійних зборах Даль міг раптово вибухнути, обрушивши на чиновників або режисерів тонни свого гніву. Він не вмів прикидатися, не міг грати на поганому матеріалі і відмовлявся від ролей, які вважав бездарними. Через свій характер він був на вічному чорному олівці у начальства, його постійно викреслювали зі списків, його ім'я було синонімом слова «неблагонадійний». Ця внутрішня дуель зі світом, який він не приймав, призвела до страшного вибору. Даль знайшов вихід у саморуйнуванні. Його головною і фатальною слабкістю став алкоголь. Він пив запоями, намагаючись заглушити нестерпну тугу, розчарування і почуття власної нереалізованості. Він усвідомлював, що спиртне його вбиває, але, за спогадами друзів, бачив у цьому єдиний чистий спосіб протистояти системі, яка його душила. Він обрав повільне добровільне самогубство, як метафору протесту. Актор неодноразово намагався боротися зі своєю залежністю, проходив лікування, кодувався. У періоди тверезості він був одержимий роботою, але зривався, повертаючись у прірву. Остання поїздка до Києва на зйомки в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році стала для нього фатальною. Він приїхав уже надломленим, втомленим від постійної боротьби. Оселившись у готельному номері, Даль прийняв фатальну дозу алкоголю і, можливо, змішав її з ліками від серця, яким він страждав. Вранці його знайшли мертвим у ліжку. Йому було всього сорок років.
На піку таланту, повний невисловлених думок і ролей, Олег Даль пішов із життя в повній самотності в чужому місті. Це була трагедія генія, який не зміг знайти компроміс між своєю тендітною, чесною душею і кам'яним світом, який його оточував. Своєю ранньою смертю він, здавалося, заявив: «Я не вписуюся у ваш сценарій, я виходжу з гри». Тетяна Самойлова. Друга історія – це трагедія про згаяний шанс і вселенську самотність, яка спіткала одну з найкрасивіших і найталановитіших актрис С Р С Р. Тетяна Самойлова – зірка, яка не просто підкорила Радянський Союз, вона завоювала весь світ. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році фільм «Летять журавлі» взяв золоту пальмову гілку на Каннському кінофестивалі, а Самойлова, яка зіграла Вероніку, стала обличчям нової епохи. Її порівнювали з Одрі Хепберн, нею захоплювалися Пікассо і голлівудські режисери. Її запрошували зніматися за кордоном, але саме цей світовий успіх став її прокляттям. Радянська система не прощала такої яскравої незалежної слави. Самойлову, яка була на піку світової популярності, на батьківщині почали душити. Їй приписували неблагонадійність, називали надто західною. У підсумку її кар'єра була штучно загальмована. Коли європейські студії пропонували їй зйомки в головній ролі, партійні чиновники відповідали категоричною відмовою. Вона могла стати першою радянською актрисою в Голлівуді, але замість світових прем'єр на неї чекало забуття і незатребуваність у Москві. Тетяну Євгенівну, жінку, народжену для червоних доріжок, швидко забули. Її талант не був потрібен, її краса не вписувалася в рамки. Вона жила на крихітні гонорари, її мучили проблеми з грошима і здоров'ям. Однак найстрашнішим ударом для актриси стала втрата єдиного сина. Дмитро, якого вона обожнювала і народила в зрілому віці, поїхав жити до Сполучених Штатів, ставши лікарем. Самойлова, залишившись у порожній московській квартирі, страждала від нестерпної самотності, живучи спогадами про колишню славу. Роки забуття і самотності призвели до тяжких наслідків. В актриси розвинулася склеротична деменція. Вона стала забувати події, плутати імена, втрачати зв'язок із реальністю. На очах у небагатьох друзів, які залишилися, зірка світової величини перетворювалася на безпорадну стареньку, якій потрібна була постійна допомога. Ця трагедія підкреслювалася її гордістю. Вона ніколи не скаржилася, не просила допомоги, воліючи згасати в тиші. Фінал її життя був сповнений гіркої іронії. Тетяна Самойлова пішла з життя четвертого травня дві тисячі чотирнадцятого року, у свій сімдесят дев'ятий день народження. Її знайшли в квартирі без свідомості після інсульту і доставили до лікарні, де вона померла, не приходячи до тями. На її похорон прийшли сотні шанувальників, але це була лише данина пам'яті зірці, яку країна не зуміла або не захотіла зберегти за життя.
Найвидатніший міжнародний талант Радянського Союзу закінчив свої дні в повній самотності, програвши битву з системою, яка не прощає чужого успіху. Анатолій Папанов. Третя історія – це тихий, неголосний трагізм, не пов'язаний ані з алкоголем, ані зі зрадою, але від цього не менш пронизливий. Анатолій Папанов був символом радянської комедії, голосом Вовка з «Ну, постривай», геніальним Льоліком із «Діамантової руки». Він був улюбленцем народу й еталоном сімейного чоловіка. У ньому відчувалася неймовірна внутрішня сила, але мало хто здогадувався, що за цією силою ховалася глибока травма, отримана на війні, і фанатична працьовитість, яка в підсумку його і погубила. Війна стала відправною точкою всього його життя. У віці дев'ятнадцяти років, ледь встигнувши відучитися в театральній студії, він пішов на фронт. Під Мінськом у тисяча дев'ятсот сорок другому році Папанов отримав важке поранення ноги. Дві кулі назавжди позбавили його можливості ходити без кульгавості. Він провів два роки в госпіталях і повернувся додому інвалідом третьої групи. Війна зробила його замкнутим, вимогливим до себе і до оточуючих. Робота стала для нього порятунком, способом забути про фронтові кошмари та про фізичний біль. Папанов не вмів відпочивати. Він був одержимий роботою, знімався в сорока фільмах на рік, не дозволяв собі простою. Колеги згадували, що він постійно був у напрузі, немов боявся, що якщо він зупиниться, то знову почує вибухи. Через цей постійний стрес і перевтому в нього розвинулися проблеми з серцем. Але він ігнорував усі приписи лікарів, продовжуючи жити в божевільному робочому ритмі. Трагічний фінал настав у серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. У цей період у Москві, як і щороку влітку, відключали гарячу воду. Дружина актора, Надія Юріївна, поїхала на дачу, і Папанов залишився сам у московській квартирі. Анатолій Дмитрович, людина неймовірної охайності, не міг змиритися з неможливістю нормально помитися. Він вирішив прийняти контрастний душ, використовуючи нагріту на плиті воду, що при його серцевому захворюванні було смертельно небезпечно. Тіло великого артиста знайшли тільки через кілька днів після його смерті, коли стурбовані сусіди викликали міліцію. Анатолій Папанов помер від серцевого нападу прямо у ванній, у повній самотності, коли намагався прийняти душ без гарячої води. Це була абсурдна безглузда смерть для всенародного кумира. Людина, яка пройшла через пекло війни, яка пережила поранення, голод і розруху, загинула від банальної побутової проблеми радянського побуту. Він пішов тихо, непомітно, у повній тиші, залишивши по собі лише гірке усвідомлення того, наскільки тендітний геній перед лицем самого звичайного життя. Георгій Юматов. Четверта історія – це трагедія неймовірної, майже античної іронії. Георгій Юматов. Варто вимовити його ім'я, і відразу чується: є така професія – батьківщину захищати.
Він був ідеальним кришталево чистим героєм екрана, втіленням радянської мужності та честі. Фронтовик, людина з красивою долею і не менш красивою дружиною. Але за цим бездоганним фасадом ховалася зранена душа, яка не витримала випробувань і чиє життя закінчилося в повній ганьбі. Як і багато фронтовиків, Юматов знайшов розраду в алкоголі, намагаючись заглушити біль від війни і від того, що його, героя-актора, в житті часто підводили. У дев'яності роки, коли країна занепала, кіно стало непотрібним. Юматов, як і багато його колег, залишився без роботи, без грошей і без звичного статусу. Ідеальний герой екрана жив у злиднях і забутті. Це призвело до зриву, який обернувся фатальною катастрофою і повним крахом його легенди. Найстрашніше сталося в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Актор поховав свого улюбленого собаку у дворі будинку. Двірник, робітник з Узбекистану, не знаючи, чия це могила, закопав її. Зав'язався побутовий конфлікт, спровокований алкоголем, відчаєм і, можливо, почуттям власної приниженості, яке відчував Юматов. Суперечка швидко переросла в п'яну бійку, під час якої артист, захищаючи свою гідність, схопив ніж. Наслідки були жахливі. Людина, яка на екрані вчила цінувати людське життя, сама стала вбивцею. Країна була в шоці, кумир мільйонів, екранний зразок честі, опинився у в'язниці. Георгій Олександрович провів в ізоляторі кілька місяців, і цей час став для нього страшним приниженням. Він, ветеран, який проливав секата кров за батьківщину, тепер сидів на нарах як звичайний кримінальник. Його звільнили по амністії на честь п'ятдесятиріччя перемоги. Однак із в'язниці вийшов уже не легендарний герой, а хворий, зломлений і старий, що глибоко пив, якого таврував ганьбою кожен жовтий заголовок. Юматов замкнувся, відмовлявся від інтерв'ю, майже не виходив з дому, ставши самітником. Хвороби, спричинені десятиліттями пияцтва і пережитим соромом, швидко доконали його. Георгій Юматов пішов із життя в жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року у віці шістдесяти дев'яти років. Людина-легенда, чиє життя було присвячене героїчним образам, помер у повній самотності, розчавлений почуттям провини і сорому за свій фатальний вчинок. Його доля – це найгіркіший приклад того, як важко нести тягар екранного героїзму в жорстокому і несправедливому реальному житті. Лариса Шепітько. П'ята історія – це трагедія не саморуйнування, а фатальної безглуздої випадковості, яка обірвала життя одного з найпотужніших геніїв радянського кінематографа.
Лариса Шепітько була не просто режисером, вона була філософом на знімальному майданчику. Її картини, такі як «Сходження», були глибокими, безкомпромісними і пронизливими. Вона була дружиною видатного режисера Елема Климова, і вони вважалися найінтелектуальнішою і найталановитішою парою в радянському кіносвіті. Шепітько завоювала «Золотого ведмедя» на Берлінському кінофестивалі, і їй пророкували світову славу. Але доля розпорядилася інакше. Усе її творче життя було пронизане темою вибору, моралі та смерті. Ця фаталістична важка тематика немов переслідувала її. На піку слави, коли вона приступила до роботи над своїм новим фільмом «Прощання», за повістю Валентина Распутіна «Прощання з Матьорою», що розповідає про загибель цілого села під водою, настала трагічна розв'язка. Сама тема фільму виявилася містично пророчою. Влітку тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року знімальна група вирушила до Тверської області, тоді Калінінська. Шепітько везла своїх колег, оператора, художника і асистентів, на кінопроби. Це була рядова, нічим не примітна робоча поїздка міжміською трасою. Але в якийсь момент на небезпечній ділянці дороги їхній автомобіль «Волга» зіткнувся з вантажівкою. Удар був жахливим. Лариса Шепітько та чотири члени її знімальної групи загинули миттєво на місці аварії. Їй був усього сорок один рік. Життя великого, не до кінця розкритого генія обірвалося відразу через безглузде Д Т П. Світ втратив унікального художника, а Елем Климов – кохання всього свого життя. Трагедія була настільки сильною, що зламала і його. Климов, щоб вшанувати пам'ять дружини, прийняв болісне, але велике рішення. Він взяв на себе її роботу і закінчив її останній фільм «Прощання». Він змонтував матеріал, відновив картину, немов намагаючись повернути Ларису хоча б у вигляді її творчої спадщини. Після цього Климов практично перестав знімати. Він пожертвував своєю кар'єрою і своїм талантом, щоб зберегти її. Це була найтрагічніша данина пам'яті в історії кіно. Лариса Шепітько пішла з життя, залишивши по собі шедеври, які ставили питання про сенс життя і смерті. І своєю ранньою загибеллю вона, здавалося, дала найстрашнішу відповідь на ці питання. Зиновій Гердт. Шоста історія присвячена людині, яка стала живим уособленням трагічної мудрості. Зиновій Гердт – геній озвучування, голос радянського кіно і лялькового театру, актор, якого обожнювали за його іскрометний гумор, неймовірну доброту і найтоншу іронію. Здавалося, ця людина знайшла секрет вічного щастя і спокою. Але за його променистою усмішкою і гострим розумом ховалося пекло постійного фізичного болю, що тривав понад півстоліття і який не припинявся до самого його відходу.
Трагедія Герта почалася на фронті. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році, будучи командиром саперної роти, він отримав важке поранення в ногу в боях під Харковом. Поранення було настільки серйозним, що нога буквально трималася на шматку шкіри і сухожиль. Лікарі одразу ж запропонували ампутацію, вважаючи, що це єдиний шанс врятувати життя солдата. Герт відмовився. Почалася довга болісна боротьба за збереження ноги, яка тривала протягом двох років у госпіталях. Ця боротьба була справжніми тортурами. Загалом Герт переніс одинадцять важких операцій. Він дивом уникнув смерті від зараження крові, і ногу вдалося зберегти, але ціною стало укорочення кінцівки і втрата рухливості в коліні. Усе життя, що залишилося, актор кульгав. Зиновій Юхимович був змушений носити спеціальне ортопедичне взуття і постійно боротися з фантомними болями. Його екранні й театральні образи завжди були бездоганні, але мало хто знав, якою ціною йому діставалася кожна сцена. Актор, який мав бути легким і повітряним, постійно відчував болісне фізичне напруження. Найгіркіша іронія його долі полягала в тому, що він став знаменитим після того, як війна покалічила його тіло. Уся його велика кар'єра – це гімн силі духу. Він грав кульгаючи, але глядачі цього не помічали, тому що його харизма і розум затьмарювали будь-яку фізичну неміч. Але постійний біль був його невидимим супутником. В останні роки життя його здоров'я різко погіршилося. Операції, перенесені в молодості, дали ускладнення, і він ледве міг ходити. Він продовжував працювати, писати, читати, але його тіло, надломлене війною, остаточно зносилося. Зиновій Герт пішов із життя в листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у віці вісімдесяти років. Він прожив життя в постійній боротьбі з фізичним стражданням, але не дозволив болю зламати свій геній. Його доля – це трагедія зламаного тіла і неймовірна перемога незламного духу. Мікаела Дроздовська. Сьома історія – це трагедія про абсурдну безглузду помилку, яка обірвала життя красивої й талановитої актриси в самому розквіті сил. Мікаела Дроздовська була уособленням радянської жіночності, людиною з відкритою заразною усмішкою, відомою за фільмами «Ласкаво просимо» або «Стороннім вхід заборонено» і «Манекенниця». Її життя, повне світла й любові, не віщувало жодного драматичного фіналу. Але доля розпорядилася так, що її погубила банальна побутова дрібниця. Трагедія сталася восени тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Мікаела Дроздовська разом зі знімальною групою вирушила в експедицію до міста Орджонікідзе, нині Владикавказ, для роботи над новим фільмом. У горах уже стояли суворі холоди, а готель, у якому розмістили артистів, опалювався погано. Актриса мерзнучи вирішила зігрітися, використовуючи електричний фен-обігрівач. Це рішення стало фатальним.
Увечері, готуючись до сну, Мікаела загорнулася в щільну вовняну ковдру і, щоб зігрітися швидше, поставила обігрівач занадто близько до ліжка. Ковдра, будучи старою і сухою, миттєво спалахнула. Пожежа почалася стрімко. Актриса, що спала після важкого знімального дня, не відразу відчула небезпеку. Вона прокинулася вже тоді, коли кімнату заполонив їдкий чорний дим, і вогонь встиг перекинутися на меблі. Збентежена в темряві і диму, Дроздовська не змогла швидко знайти вихід. Коли на крики прибігли колеги, вони виявили її в жахливому стані. Вона отримала найтяжчі опіки третього ступеня, що покрили майже вісімдесят відсотків тіла. Але найстрашніше було в тому, що вона надихалася отруйними продуктами горіння. Її екстрено доставили до Москви, в інститут Скліфосовського. Почалася болісна, героїчна боротьба за життя. Лікарі здійснювали неможливе, а сама Мікаела виявляла неймовірну мужність. Вона перенесла кілька найскладніших операцій. Перебуваючи в свідомості, вона боролася за кожен подих. Здавалося, надія є, але токсичне отруєння організму було занадто сильним. Актриса, повна планів та енергії, померла в січні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Їй був усього сорок один рік. Життя, яке мало тривати ще довго, згоріло живцем через безглузду, трагічну випадковість, ставши гірким нагадуванням про те, наскільки тендітна людська доля перед обличчям побутової безтурботності. Євген Лебедєв. Восьма історія присвячена акторові, в якому талант генія межував з його внутрішньою глибоко особистою трагедією. Євген Лебедєв був майстром гротеску, людиною-пластиліном, здатною перевтілитися в що завгодно. Його Рогожин в «Ідіоті» або його ролі у Великому драматичному театрі Товстоногова увійшли до Золотого фонду світового мистецтва. Однак цей титанічний талант виявився для нього прокляттям. Лебедєв не міг просто грати ролі, він ними жив. І його складна зламана психіка не витримала десятиліть такої внутрішньої війни. Головна проблема Лебедєва полягала в тому, що він не вмів виходити з образу. Він приносив своїх персонажів додому, в сім'ю. Гнів, підозрілість, божевілля Рогожина, якого він грав на сцені, ставали частиною його реального життя. За спогадами рідних і колег, актор страждав від важкої параної і нестерпної тривожності. Він постійно боявся стеження, переслідування, змов. Цей страх міг бути відгомоном репресій, через які пройшов його батько, але він руйнував його стосунки зі світом. Життя поруч із такою людиною перетворювалося на кошмар. Сім'я постійно жила в атмосфері напруги і страху. Будь-яка побутова дрібниця могла обернутися грандіозним скандалом, викликаним раптовим нападом підозрілості або непоясненого гніву.
Лебедєв постійно метався між абсолютною депресією і творчою одержимістю. Цей емоційний маятник вимотував його самого і всіх, хто перебував поруч. Актор, здатний на сцені викликати сльози і захват, у житті був глибоко нещасною і самотньою людиною. Його внутрішня боротьба часто переходила у фізичні нездужання. Він страждав від хронічної втоми і серцевих проблем, але продовжував працювати з шаленою інтенсивністю, немов намагаючись заглушити внутрішні голоси і страхи. У театрі він був вимогливим, часто нестерпним, але колеги терпіли його витівки, розуміючи, що мають справу з людиною, одержимою своїм даром. Але дар цей був і його катом. В останні роки життя, коли його сили виснажилися, Лебедєв часто йшов у себе, стаючи самітником. Він помер у дев'яносто сьомому році, у віці вісімдесяти років. Глядачі пам'ятають його як великого артиста, але його доля – це трагедія людини, яка віддала всього себе служінню мистецтву, але не змогла впоратися з темною стороною власного генія. Він програв битву з реальністю, ставши заручником своїх же ролей і внутрішньої тривоги, так і не знайшовши ні хвилини спокою в цьому житті. Олексій Фомкін. Дев'ята історія – це найгіркіша і символічна трагедія, яка яскраво показує, як система перемелювала і викидала за борт тих, кого вчора обожнювала. Олексій Фомкін. Варто назвати це ім'я, і перед очима одразу постає Коля Герасимов. Хлопчик із майбутнього, чистий, розумний, сміливий. Головний герой фільму «Гостя з майбутнього», тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік, став символом надії для мільйонів радянських школярів. Але в реальному житті гість із майбутнього виявився не потрібен ані країні, ані кінематографу, і його доля згоріла у вогні, як непотрібна плівка. Успіх обрушився на нього в підлітковому віці, але кіно не пробачило йому дорослішання. Після закінчення школи Фомкін, незважаючи на свою колосальну популярність, не зміг вступити до театрального інституту. Його просто не взяли. Він залишився без професії, без освіти і став ром колишньої зірки. Це був страшний удар. Він намагався працювати, влаштувався в театр імені Горького, але був звільнений за прогули. Намагався працювати на заводі, не зміг прижитися в колективі, де кожен бачив у ньому не слюсаря, а Колю Герасимова. Олексій опинився у вакуумі. Він був занадто знаменитий, щоб бути звичайним робітником, але занадто некваліфікований, щоб бути актором. Відчай і почуття нереалізованості призвели до трагічного саморуйнування. Він знайшов розраду в алкоголі і почав вести маргінальний спосіб життя. Деякий час він жив у селі, намагаючись знайти спокій, але його переслідувало минуле. Страшна розв'язка настала в лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. двадцятишестирічний Фомкін приїхав до Володимира до друзів. Компанія, як це Часто бувало в його останні роки, влаштувала застілля. Коли в квартирі почалася пожежа, всі присутні, крім Олексія, встигли прокинутися і вибігти. Сплячий актор, який перебував у стані сильного алкогольного сп'яніння, так і не зміг вийти з вогню. Він загинув від отруєння продуктами горіння. Це був страшний і безглуздий кінець для хлопчика з майбутнього. Символ надії та чистоти згорів у брудній занедбаній квартирі. Його доля – це гіркий вирок системі, яка спочатку возносить юні таланти на неймовірну висоту, а потім, не знаючи, що з ними робити, просто викидає їх, прирікаючи на саморуйнування і загибель у повній самотності та забутті. Валерій Золотухін. І завершує наш список людина, чия доля стала найяскравішим прикладом того, як внутрішня пристрасть і невміння контролювати свої бажання можуть призвести до катастрофи. Валерій Золотухін. Він був символом енергії, свободи і бунтарського духу театру на Таганці. Своєю заразною усмішкою і потужною харизмою він завоював серця мільйонів, але його життя було суцільним, безперервним конфліктом, у центрі якого стояв він сам, розриваючись між двома сім'ями і невгамовною потребою у творчому вогні. Головною драмою Золотухіна став його складний, навіть за сучасними мірками, особистий вибір. Протягом довгих років він відкрито жив на дві сім'ї. Його офіційна дружина, актриса Ніна Шацька, і його коханка, яка пізніше стала його громадянською дружиною, Тамара Гусенкова, знали про існування одне одної. Актор не приховував свого становища, і цей любовний трикутник був джерелом колосального стресу, пліток та емоційного виснаження. Золотухін не зміг порвати з жодною з жінок, і це роздвоєння лягло важким тягарем на його психіку. Щоб заглушити цей внутрішній конфлікт, він з головою пішов у роботу. Театр на Таганці був його порятунком і його полем бою. Він брався за найскладніші, виснажливі ролі, працював до знемоги, немов намагаючись випалити свою провину і біль творчим вогнем. В останні роки він також керував театром, зваливши на себе непомірну ношу адміністративної та творчої відповідальності. Він згорів на роботі, не залишивши собі ні хвилини спокою. Але організм не прощає такої самовіддачі та постійного стресу. Фатального удару завдала йому найважча підступна хвороба – рак мозку, гліобластома. Хвороба, що вразила його мозок, атакувала його геній, його пам'ять і його здатність творити. Останні місяці життя актора були болісними. Він боровся з хворобою, яка відбирала в нього мову і розум, і весь цей процес відбувався публічно.
Країна з жахом спостерігала, як повільно гасне світло в очах людини, яка колись символізувала неприборкану жагу до життя. Валерій Золотухін пішов із життя в березні дві тисячі тринадцятого року, у віці сімдесяти одного року. Його смерть стала трагічним фіналом життя, прожитого на знос. Це була доля людини, яка, будучи генієм сцени, не змогла навести лад у своєму серці й умі. Він вважав за краще жити у вічному емоційному хаосі, і цей хаос врешті-решт забрав його, залишивши по собі лише жменьку попелу і відчуття нестерпної гіркоти.